З часів Пугачовського бунту й донині не ясно хіба, Росія не може без культу, така її доля сліпа. Аго, учорашня месіє, себе називала ти так, навіщо рука твоя сіє вогонь в українських степах? Росію зурочив нечистий, причинна російська душа. Росія шукає фашистів, Росія бандер воскреша. Росіє, московко в намистах, прокисла в горілці й крові. Шукай не в сусідів фашистів, фашистів шукай у Москві. Росіє, твоє вже обличчя озлоб, як той шашіль поїв. Притлум навісну войовничість, не лізь поза межі свої.